Вітаю! Новини вівторка очима журналістів Суспільного ви дізнаєтесь протягом наступних п'ятнадцяти хвилин. В студії працює Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Про події далі коротко. Опалювальний сезон, за яких умов домівки черкащан пустять тепло.
Мінімальна температура в оселях складає вісімнадцять градусів, двадцять градусів в наріжних кімнатах.
Дорога свинина, чому ростуть ціни на м'ясо.
Щоб викормити одну свиню голову, треба півтори тони зерна.
Весільні церемонії для військових, хто влаштовує їх безоплатно у Черкасах.
Для мене кожен солдат і кожен волонтер – це герой.
Опалювальний сезон у Черкасах розпочнеться, коли середньодобова температура впродовж трьох днів буде менше восьми градусів, розповів під час брифінгу директор комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» Павло Карась. Освітні заклади та медичні підключатимуть раніше за погодженням виконавчого комітету. Тарифи для всіх категорій залишаться незмінними.
Ми не знаємо, працює заклад, не працює заклад. Тому в цій ситуації е, орган місцевого самоврядування буде приймати рішення, кого підключати і коли. Правила теплопостачання такі, як були, такі і є. Мінімальна температура в оселях складає вісімнадцять градусів, двадцять градусів в наріжних кімнатах, де дві зовнішні стіни. Стосовно тарифів. Прийнятий закон, по якому діючі тарифи будуть діяти до кінця березня наступного року для всіх категорій споживачів.
Павло Карась додав, що технічно підприємство готове до надзвичайних ситуацій та гарантувати, що всі будинки будуть із теплом в умовах війни, не може.
Повністю ми забезпечені відповідними матеріалами для того, щоб провести відповідний ремонт. Частина матеріалів, дорогостоячих матеріалів, які не українського виробництва, зараз в дорозі. Ми їх закупили, очікуємо до кінця вересня поставки. Ми розробили схеми переключення між нами, Черкаською ТЕЦ, між нашими котельнями, схеми е, заміщення для об'єктів критичної інфраструктури газа іншим видом палива. В умовах воєнного стану може бути така ситуація, що споживачі якогось об'єкта, жителі якогось мікрорайону можуть залишитися без тепла. Також в такому випадку розроблені е, відповідні плани заходів.
Ситуація в Черкасах контрольована, всі комунальні служби працюють, повідомив під час ранкового відеозвернення міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Зокрема, розповів, чи відзначатимуть День міста у суботу, сімнадцятого вересня, та як містянам готуватися до опалювального сезону.
Ми вирішили відмінити всі заходи, тому що вважаємо, що вони не на часі. Я думаю, що святкувати будемо після нашої перемоги. Не хвилюйтеся, тому що я бачу, багато черкащан купують ковдри, купують теплі речі. Зрозуміло, що В країні йде війна, друзі. Ми повинні готуватися до всього, але запевняю вас, що місто Черкаси готове до опалювального сезону. Навіть як це буде не цинічно звучати, але краще, ніж трошки всі інші. Краще, друзі, не хвилюйтеся, все буде під контролем.
Іудейський новий рік буде з обмеженнями. З дев'ятнадцятого по тридцяте вересня в Умані посилять заходи безпеки та введуть низку заборон. Вони діятимуть на період паломництва хасидів. Про це Суспільному розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Нині місто прийняло півтори тисячі прочан, але очікують приїзду близько десяти тисяч.
Серед додаткових заходів ще ми розглядаємо питання встановлення додаткових блокпостів, встановлення додаткових рамок для проходження на предмет наявності металевих і вибухових речовин, обмеження пересування техніки і обмеження зупинок транспорту. Також режим пропускний посилений буде для пересування громадян безпосередньо як в самому місті Умань, близько цієї території, де знаходиться могила, так і безпосередньо на самій території цього, цього, цього пам'ятника. Будуть відпрацьовані плакати щодо дій при повітряній тривозі, щодо дій при комендантській годині, щоб вони розуміли, як вони мають діяти відповідно до нашого законодавства. І додатково протягом цього періоду нами підготовлено ще тридцять два бомбосховища.
Нагадаю, у дві тисячі двадцять другому Рош Гашана триватиме із двадцять п'ятого до двадцять сьомого вересня. Торік на святкування прибуло тридцять тисяч паломників, позаторік – дві з половиною тисячі. Школярі, батьки яких зараз захищають Україну, забезпечені безоплатним харчуванням. Таке рішення ухвалив виконком Черкаської міськради, розповів директор департаменту освіти Богдан Білов. Чи полегшує сімейний бюджет така пільга, дізнавалася наша кореспондентка Ірина Філенко.
Салат з огірками та помідорами, омлет з сиром, пшенична каша, сік та сливи. Таке меню сьогодні у школярів спеціалізованої школи номер двадцять сім. Страви до вподоби, розповідає п'ятикласник Володимир.
Найбільше мені подобається омлет і, ну, і каші дуже. Коли какао дають. Ну, їжа тут дуже хороша. Їсти можна. Раніше е, в нас так не пакували, а тут я прийшов в цю школу, і тут е, якось непривично було, коли запакували їжу. Ну, це і правда сюрприз якийсь.
Школяр – син військовослужбовця, який нині боронить Україну, розповідає його мама Олена. З першого вересня, каже, для її сина харчування безоплатне.
Отримали <laughs> безкоштовне харчування, і ми дуже за це дуже вдячні. Е, Так як це виручає дуже такі складні часи, все подобається, фрукти, все, що, все, що потрібно для раціону дітей, все є і все до вподоби.
сорок двоє батьків учнів цієї школи перебувають у складі З С У, розповідає директорка закладу Леся Пасічник. Щодня обід вартістю шістдесят дев'ять гривень надається таким дітям за рахунок міського бюджету.
Я вважаю, що це питання не тільки в економії, це питання в такому моральному стержні, де влада подумала про такі родини. Родини можуть бути із вищим і нижчим достатком, але якщо ось так, скажімо, загалом про такі родини опікуються, то це, це надзвичайно дієво і приємно для таких родин.
Загальну кількість дітей військовослужбовців підрахувати складно. Частина з них перебуває за кордоном, частина навчається дистанційно, частина офлайн. Коментує тему директор департаменту освіти міськради Богдан Білов.
Поки що немає повної комплектації, і вони не подали заяви на це харчування. Тобто, коли вони подають заяви підтверджуючими документами, тоді ми можемо говорити про те, що от у нас стільки є дітей. Зараз про це говорити ще зарано.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія та Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
За останні два місяці свинина здорожчала на двадцять гривень. Йдеться про ціну за кілограм живої ваги. Про це розповів начальник відділу організації виробництва тваринницької продукції Анатолій Чернецький. Зросла вартість через зменшення поголів'я. Чому люди відмовляються від утримання свиней, дізнавалась Наталія Старинець.
З вечора молотить кукурудзу, щоб зранку було що говорити свиням їсти.
Так, ось таке добреньке у мене їдять свинки. Самому хочеться їсти. Картопелька, кукурузка.
Це жителька села Чубівка Неля Дьолог. Щодня вона готує двохсотлітровий казан. Каже, витрачає чотири мішечки картоплі і три відра дерті.
Це ж у мене їх десять. А як той рік було сорок, то таких чотири казани варилося.
У зварене додає домашнє молоко. Говорить, тримає одну корову. Свиноматок пані Неля підгодовує ще й власноруч вирощеними буряками.
Зазвичай я їх їм тру. Да, Даша? Ну сьогодні їжте ціленькі.
З одного боку у хліву, окрім п'яти поросят, кабан, фундук і дві свині – Ізабела та Огняна, з іншого ще три.
Це Соня, це Оля, це Даша. Оце з внуком ми починали з оцеї Даші.
Перших двох свиней Дашку і Машку пані Неля придбала три роки тому. Відтоді почала розводити.
Із тих Дашки і Машки я розвела той рік до шістдесят-п'ятдесят було свиней.
О, уже були маленькі, великі, всякі.
Якщо раніше за кілограм живої ваги свині платили п'ятдесят гривень, то тепер м'ясопереробники пропонують сімдесят гривень, говорить жінка.
Хай вона буде сто п'ятдесят кілограм, рахуйте. По сімдесят, це буде десь дванадцять-одинадцять тисяч.
Попри те, із півсотні лишила тільки десятеро, бо, додає, тримати свиней невигідно. Зерно дороге, а землі, де можна було вирощувати люцерну та буряки, немає.
Зерно стало е, від п'яти до семи тисяч тонна. О, щоб викормити одну свиню голову, треба півтори тисячі, е, півтори тони зерна. Оце й порахуйте, скільки воно коштує. Немає резону його кормити.
Скорочення поголів'я в області виникло з декількох причин, пояснює начальник відділу організації виробництва тваринницької продукції Анатолій Чернецький.
Два роки назад не було урожаю зернових, зокрема кукурудзи. А в минулому році були високі ціни на зерно, було невигідно займатися свиньми і було, відбулося за ці два роки значне скорочення поголів'я свиней. І в тому числі і свиноматок на сьогоднішній день низька пропозиція малих поросят є. І сьогодні вартість малих поросят досягла до двохсот гривень за один кілограм живої ваги.
Та нині, каже пан Анатолій, є всі передумови для розвитку свинарства.
Появився великий надлишок зерна на внутрішньому ринку, внаслідок чого є можливість придбати дешеве зерно і розвивати свинарство. Сьогодні в нас в області працює п'ятнадцять, біля п'ятнадцяти свинокомплексів, які мають від п'яти тисяч і більше поголів'я. Малі свиноферми, значна їх кількість скоротилася. Зараз повертаються невеликі ферми, ну невеликі ферми, а зокрема особисто селянські господарства, які будуть працювати і вирощувати поголів'я свиней.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Шлюб для героя абсолютно безоплатно. Ініціаторкою такого волонтерського проекту стала черкащанка Світлана Оліфер. Жінка сім років займається весільним бізнесом, а з початку повномасштабного вторгнення вирішила допомагати військовим на своєму професійному фронті. Говорить, зібрати кваліфіковану команду фотографів, операторів, візажистів, флористів було нескладно. Люди вишикувалися у черги, аби стати частиною цього проекту. Їхніми послугами вже скористалися кілька пар молодят. З однією з них зустрілася наша Марія Гаврилян.
Крістіна та Олег познайомилися два роки тому, а напередодні нового дві тисячі двадцять другого року дівчина отримала пропозицію руки та серця.
Просто пішли купувати ноутбук і вирішили, що якщо ми тут вже в магазині, то заразом і обручку купимо.
Тоді, пригадує Крістіна, планували зіграти весілля у серпні-вересні цього року. Коли почалася повномасштабна війна, Олег вступив до лав Черкаської тероборони, тому чоловік не показує своє обличчя. А молодята ще більше переконалися, що хочуть встигнути укласти шлюб і створити сім'ю.
В мене була мрія, я хотіла Гарне, не скажу, що пишне, але таке достойне весілля. Я хотіла вдягнути гарне вечірнє весільне плаття.
Заяву до РАЦСу пара подала у червні.
Поки це, ну, минало цей час, там чуть більше, ніж півтора місяці, а ми вже думали, що два рази це весілля буде скасовано, тому що чоловіка мали забрати на фронт. І ну, особ, особ, особливо щось планувати взагалі не було сенсу.
Командир взводу Олега порадив молодятам звернутися до Світлани Оліфер, оголошення якої побачив у соцмережах.
Хто не як вони, не як наші герої, тому що для мене кожен солдат і кожен волонтер – це герой. Як не вони заслуговують на весілля, на маленьке святкування.
Саме такою є головна мета її волонтерського проекту «Шлюб для героя», говорить Світлана Оліфер. Її ініціативу підтримали фотографи, відеографи, кондитери, флористи, візажисти. Усі готові надавати свої послуги абсолютно безоплатно. Єдине, за що молодятам доведеться заплатити, поточнює весільна волонтерка, це сукня нареченої та частування для гостей.
Коли ми з нею зустрілися, я сиділа, дивилась на неї, і я думала, боже, ну за що мені таке благословіння? <laughs> Ну, це дійсно, це дуже нам облегшило і бюджет, і ми змогли запросити більше гостей, ніж ми планували.
Тепер на згадку про найщасливіший день у своєму житті, говорить Крістіна, має якісні фото та професійне відео. І поки її чоловік чекає виклику на фронт, вони мріють поїхати до Криму, коли скінчиться війна. Удвох, а може вже й утрьох. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на сайті Суспільного та у соцмережах. А я з вами прощаюся. До зустрічі. За прогнозом черкаських синоптиків, завтра по області буде мінлива хмарність без істотних опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі сім-дванадцять градусів, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. В Черкасах також мінлива хмарність без істотних опадів, вітер західний п'ять метрів за секунду. Температура вночі сім-дев'ять градусів, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.